Прошу показати.
Ви вуха, ви погано слухаєте?
І взагалі-то, і взагалі-то треба представитися перед тим.
Ну, я вам представлявся, запитайте своїх патрулів.
Вам теж
Посвідчення покажіть своє.
На вимогу не купон. Посвідчення яке?
Філянти.
Ухилянт, ухилянт, то ти, блін. Я не, я не, я не...
У мене є багато посвідчень. Яке посвідчення вам?
Дебіла. Є таке?
Ні.
У вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя, і на щастя. А на щастя і на жаль, немає.
Блін, дивись. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу роби. Тому що, тому що ви займаєтесь безпреділом, ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
Краще. Дайте, може, дайте, може. Що? Дружок, де я маю знаходитись?
Який ти мені дружок, ти, блядь, дружок нахуй.
Дружок, дружок, психіатр. Псих, папа псих.
Я просто тебе ненавижу і твого колегу, от і все, блядь.
Клас. Я тобі лайк поставлю.
Взаємно.
Лайк, на лайк.
Взаємно.
На, зніми на відео лайк.
Давай.
Взаємно.
Поліцейський ухилянт знущається з водія. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо дивитися дуже цікавий відеоматеріал, як працівники поліції зупинили водія і починають казати йому про те, що в нього не працюють денні ходові вогні. І потім ви побачите, чим це все закінчилось.
Денний ходовий вогонь. Їхали, значить, відповідно до сфери ближнього світла.
Правильно, зараз не працював. Давайте чітко, денний ходовий вогонь. Тобто одна лампочка робила, друга не робила.
Так.
Я можу виправити то, правильно, включити ближнє світло і продовжити рух.
А що ви їхали без е, ближнього світла?
Тому що я як виїжджав, воно працювало.
Правильно, тепер надайте документ.
Звертаю вашу увагу, дуже важлива теза. Складу адмінправопорушення в даному правопорушенні, про яке каже працівник поліції, не буде. Тому що якщо водій зазначає про те, що він дійсно, згідно правил дорожнього руху, перед тим як виїжджати, все перевірив, технічний стан автомобіля відповідав належним умовам, і в дорозі виникла така ситуація, наприклад, як перегорів денний ходовий вогонь або пропало світло. Таке буває, все трапляється. Однак у цьому випадку не буде складу адмінправопорушення, тому що склад адмінправопорушення складається з суб'єктивної сторони, об'єктивної сторони, суб'єкта та об'єкта. Якщо одного з цих елементів не буде, то й не буде складу адмінправопорушення. У цьому випадку у водія не було умислу виїжджати на несправному автомобілі. І він про це почав зазначати. Що нам каже, до речі, правила дорожнього руху? Давайте відкриємо. Згідно правил дорожнього руху, визначено пунктом тридцять один крапка чотири, забороняється експлуатація Т З згідно з законодавством за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. Далі, друзі, йде перелік. Гальмівна система, світло. Ось нас цікавить світло. Зовнішні світлові прилади тридцять один крапка чотири крапка три.
Якщо кількість, тип, колір, розміщення, режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу, не підходить. Порушення регулювання фар не підходить. Не горить лампа лівої фари в режимі ближнього світла не підходить. На світлових приладах немає розсіювача, також не підходить. На розсіювачах світлових приладів нанесено тонування не підходить. Ось вам все, що потрібно знати стосовно порушення зовнішніх світлових приладів. Виникає одразу питання, про яке ж тоді правопорушення каже працівник поліції. До речі, є ще пункт тридцять один крапка п'ять. Він визначає, у разі виникнення в дорозі несправності, зазначених у відповідному пункті, друзі, про які я зазначив, правил дорожнього руху, водій повинен вжити заходів для їх усунення. А якщо це зробити неможливо, рухатись якомога коротшим шляхом до місця стоянки або ремонту, дотримуючись запобіжних заходів, які визначені в правилах дорожнього руху. Так в чому тоді провина водія? Мені не зрозуміло.
Хто ви що за особа, перевірити вашу особистість.
Планшет заберіть тоді.
Ні, чого це то? Що ви стоїмо?
Тоді я нічого не покажу, бо я нічого не порушував.
Туди стоїмо.
Давай.
Далі дивимося цікавий факт. Він каже, давайте свої документи, будемо перевіряти вашу особистість. І що вони роблять? Ну, як завжди, гигикають.
Гляньте.
Ухилянт, ухилянт то ти, блін. Ухилянт, блядь.
Переживайте, вдихніть, видихніть, руки хам трясуться.
Чуєш, видихни.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції.
Послухай сюди, ви займаєтеся херньою, тому що в мене все працює, технічний стан.
Не бику, не, не бику, по-перше. Херньою ви займаєтеся.
Що ти хочеш?
Що я хочу?
Да.
Ви не переживайте, руки хай не трясуться.
Та ти не переживай.
Вдихніть, видихніть, нормально, спокійно. А ви навіть не можете нормально телефон тримати. Рука аж скаче.
Я поясню, тому що,
Можете,
Двома руками
тому що,
можете та,
тримайте.
тому що, тому що ви займаєтесь безпреділом, ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
двома краще. Дайте, може, дайте, може. Що? Вася, Вася тут ви можете.
Ну що ти...
Ваше ім'я Василь?
Коротше, що ти хочеш від мене?
У вас ім'я Василь?
Питаю тебе.
У вас ім'я Василь?
Питаю, що ти хочеш?
Посвідчення водія, документи на для встановлення особи.
Для чого?
Ви ж, ви, я, стаття тридцять п'ять, вам
Нема такого. Стаття тридцять п'ята, що я порушив?
Я ще раз говорю,
інспектор назвав.
Прошу показати мені.
несправність транспортного засобу.
Де? Покажіть. Фари працюють?
Та ну ходовий не працював.
Ну і що, для того я включив?
Фари ви не- а фари ви не включали.
Зараз ближнє світло. Ну та згоріла лампочка, ви мене зупинили, включив ближнє.
Все технічно справді, все, передаю посвідчення.
Ну ти в чому технічний стан? Я можу продовжувати рух, бо в мене все працює.
Хто казав?
Я сказав.
Хто казав?
Я сказав. А ти що, царьок, блядь, чи що?
Ще ми зараз, ще зараз будемо перевіряти, а ви що, голова чи що? Чи голова? Хто тут є?
Що цікаво, друзі, зверніть увагу, як працівник поліції спілкується з водієм. Все добре, не хвилюйтесь, ви ухилянт, вдихніть, видихніть. А що це взагалі за спілкування? Навіщо ви переходите на особистість? Це проблема. Проблема в тому, що нема належної відповідальності, про яку я казав. Якщо в них була персональна, фінансова, індивідуальна відповідальність, вони б так себе не поводили.
Згідно тридцять п'ятої, що я порушив? Прошу показати моє порушення.
Вам показали вже.
Прошу показати.
Ви ву-
Добре.
І взагалі-то, і взагалі-то треба представитися перед
вуха, ви погано слухаєте? Я вам представлявся, запитайте свої пасажири.
Вам теж
посвідченням, покажіть своє.
На вимогу не купон. Посвідчення яке?
<laughs>
У мене є багато посвідчень.
Я не, я не, я не дебіла.
Яке посвідчення вам?
Є таке?
Ні.
У вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя, і на щастя. А на щастя і, на жаль, немає.
Блін, дивись. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу роби.
А то ви, то дракон просто.
Ну.
То дракон.
Аватар.
Та він навіть не розуміє, яке посвідчення придивити.
Роги вдома лише.
Я кажу,
Яке посвідчення? У мене є багато посвідчень.
ну покажіть всі, які маєте.
Для чого вам всі посвідчення можуть?
Де пише, що ми маємо показувати?
Коротше, які...
Яке посвідчення?
А?
Що?
Що?
Що? Ну ти ж ти займаєшся
Яке?
Роги не мішають.
безпреділом. Я ти мішає, ти ж займаєшся безпреділом ними з румбу, просто по бороді не можеш отримати, розумієш, за свої слова, блядь.
А ви що, такий боксер, що? Чи такий мастер спорту?
Да, да. А ти хочеш, а ти хочеш зняти форму попробувати? Чи ти обісраєшся, а?
Знаєте, як один казав?
Я тебе питаю, ти задав питання, блядь.
Півміста, півмі, півміста шукає, щоб віддатися, півміста шукає, щоб дати.
Чуєш? Чуєш, ну ти задав питання, чи ти боксер, чи ти хочеш, давай.
Та слухайте, за, за, вісім, за вісім років я вже такий.
Давай.
А ось, друзі, бачите, знов повторюється ця історія з посвідченнями. Ну, водій зазначає, надайте своє посвідчення. Всім зрозуміло, про що йде мова. А працівник поліції починає робити те ж саме, що і відбувалося з Дмитром Ямахою, пам'ятаєте? З новомосковським е, працівником поліції, який також не розумів. І чим це для нього закінчилось, ви незабаром побачите, тому залишайтесь на цьому каналі. І вони починають бачити, що за документ, який документ. Ну, водій вже не витримав і каже, посвідчення дебіла. Ну, а як це ще назвати можна? Якщо він чітко розуміє, цей працівник поліції, про що йде мова. Звертаю вашу увагу, що згідно статті вісімнадцять закону про Нацпол чітко визначено, що у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Чітка норма прямої дії. Запам'ятайте це, працівники поліції, не поводьте, будь ласка, так з водіями. Що головне також у цій справі, це те, що докази, докази просто відсутні. Працівник поліції цього не зафіксував. І тому, коли водій каже про докази, їх в нього немає. Не забувайте про це, друзі. Вимагайте в них докази, оскільки це визначено Кодексом України про адмінправопорушення. двісті п'ятдесят перша стаття. Також, друзі, звертаю вашу увагу, ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб отримувати завжди надійний юридичний захист. Без вихідних, без святкових. У нас працює телефон гарячої лінії. Ось за цим номером телефону ви можете долучитися до нашої спільноти або перейти на наш сайт та оформити вступ, щоб отримувати надійну підтримку на дорогах від ось цих працівників поліції. А ще бажано, друзі, щоб кожен з вас мав ось таку книжечку, наприклад, двадцять рішень Верховного суду, яке потрібно знати водіям, або підзаконно нормативно-правові акти для водіїв, щоб одразу відкрити і чітко норму зачитати та назвати працівнику поліції.
Ви виконуєте свої обов'язки і тоді
Так на що ти провокуєш? Я виконую свої обов'язки, в мене плач- працює дальні фари.
пред'явіть посвідчення водія, документи на автомобіль.
Да, я покажу, що в мене все працює, ближнє світло працює. От працівники.
Машина. А чому ви ходите по проїжджій частині? Чому ви ходите по проїжджій частині?
Бо ви мене тут зупинили.
Ви ходите по проїжджій частині.
Проїжджа частина там, а я стою тут на аварійці на зупинці.
А тут що? А тут що? Тут що?
Вам що виключно автомобіля?
А я що, дозвол тебе маю питати, ти, блін?
Так. Звичайно, ви на що маєте дозвіл питати?
На, на, на,
Стаття сто вісімдесят п'ять. Якщо ви не будете виконувати законні вказівки працівників поліції, вас буде в судовому порядку будете оскаржувати.
Ваші дії є незаконні.
Якщо ви не будете виконувати тричі, дивіться, перший раз я вам називаю, якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія до повного ознайомлення, документи на автомобіль, вас буде затримано, доставлено у Кам'янко-Бузький.
Ви послухали? Ваші дії незаконні. Ви мене почули? По-перше, покажіть своє посвідчення.
Яке вам посвідчення, я вас нормально запитую. Я вам кажу, посвідчення водія, я вас запитую, яке?
Дивись, ти, ви на роботі зараз, ви на службі. Один несіть службу, службове посвідчення.
На службу. Я, ну, службове посвідчення, все, нема питань.
А як людина не має, не може правильно запитати, то ви показуєте посвідчення далі.
Дивіться, в мене, дивіться, в мене посвідчення водія, є посвідчення, в мене є достатньо посвідчення, будь ласка.
Мене, мене ваше посвідчення не цікавить водія.
Будь ласка, дивіться.
Прошу витягнути його до повного ознайомлення.
У зв'язку з чим я маю витягувати, де прописано, що маю витягувати його?
А я маю знати всі закони, мені до повного ознайомлення ззаді, з другої сторони покажіть мені.
Ну, ознайомлюйтесь. Ознайомлюйтесь.
Дай я почитаю, що тут.
Та ще що вам може ще віддати?
що, що ще дати?
Покажи.
Ще може дати пістолет візьміть собі.
Дай я почитаю.
З комедії.
<laughs>
Яка несправність? В мене несправності немає технічної.
Ти розумієш? Що? Що, будемо пред'являти?
Далі ти.
А хай стоїть.
Я не буду нічого пред'являти.
Подумай, добре, подумай, подумайте, там вже показано.
Посвідчення покажіть мені і своє до повного ознайомлення витягніть з Ні, це до повного...
Во, будь ласка, читайте, читайте.
Ні, так витягніть з тої штучки.
Воно не відтягується.
Не витягують?
Не відтягується, ви можете вкусити. Як я витягнув знову. Я бачу, у вас якийсь таз.
Або продеревити.
Ще цікавий момент. Непред'явлення документів працівник поліції – це не сто вісімдесят п'ята КУпАП, це не злісна непокора, це сто двадцять шоста, запам'ятайте це вже. І не потрібно лякати водіїв з своєю сто вісімдесят п'ятою, тому що в суді вона зноситься ось так, а потім позов на компенсацію завданої вами шкоди.
У мене денні ходові вогні працювали, бо я їхав туди, зараз їду назад.
Причину зупинки вам зрозуміла, так?
Наша стаття тридцять друга, перевірка документів. Якщо особа вчинила порушення правил дорожнього руху.
Добре, що, що я порушив, скажіть мені, я щось порушив?
Добре, не придивляє.
Документи пред'явити – це одне. Ну дивіться, коли я ближні денні ходові вогні, давайте хтось говорить один. Давай, давайте я з кимось одним поговорю, давайте.
Пред'являє, випише йому чотириста двадцять п'ять, та пред'явив документи і все, і хай йде в суд скаже.
Я випишу штраф, що, що ви не пред'явили посвідчення. Все. Ну.
Послухай, я просити нічого не збираюся в тебе, мені там по барабану.
Ви встановлені?
Я розумію, що ти що хочеш, то напишеш, розумієш? Я можу з тобою поспорити, що я піду в суд і це виграю. Просто я попаду денег, а тобі похер, розумієш?
Добре. Добре. Добре.
І ти навіть на суд не прийдеш, блядь.
Ні. Не пройду.
Ну я впевнений в тому, розумієш? Я би з тобою поспорив на сто доларів, що ти його програєш, але ти не будеш спорити так само, так само, як ти форму не буде знімати, розумієш?
Я маю дружок, де я маю знаходитись?
Який ти мені дружок ти, блядь, дружок нахуй.
Дружок, дружок, психіатр. Псих, папа псих.
Я просто тебе ненавижу і твого колегу, от і все, блядь.
Клас. Я тобі лайк поставлю.
Взаємно.
Лайк, на лайк.
Взаємно.
На, зніми на відео лайк.
<laughs> Взаємно.
Давай.
І що для мене стало дуже цікавим, це те, що працівник поліції каже про статтю тридцять другу, вже коли зупинив транспортний засіб, і каже, будемо перевіряти ваші документи. На підставі чого? І тут дуже цікава теза. Якщо особа вчинила порушення в умовах дорожнього руху. Про що каже цей працівник поліції? Які такі підстави? Ось, друзі, вони, тридцять друга у вас на екрані. Всі підстави зазначені в даній статті. Тієї підстави, про яку каже цей працівник поліції, взагалі немає. Мені взагалі дивно, а чому вони ще не назвали сто тридцяту керування в стані алкогольного сп'яніння? Ну вони ж це полюбляють. У вас тремтіння рук одразу, що ще з'являється, і поїхали з нами. До речі, друзі, слідкуйте за новинами. Незабаром я буду проводити дуже цікавий тренінг-вебінар стосовно даної теми. Обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал, підпишіться на нього, щоб не пропустити, і долучитися до даного тренінгу. Я розповім там дуже цікаві аспекти стосовно статті сто тридцятої і як вам, як водію, не втрапити у халепу.